Днями відбувся черговий випуск курсів перепідготовки в рамках програми «Україна-НАТО» з адаптації військовослужбовців Збройних сил України, звільнених у запас, яка в нашому місті вже 10 років поспіль здійснюється за підтримки Ліги офіцерів Севастополя. Цього разу свідоцтво про навчання зразка Міністерства освіти та науки України отримали ще 38 слухачів, 15 з яких вперше за історію дії програми стали спеціалістами в галузі судноводіння маломірних моторних суден. Документи випускникам особисто вручав менеджер програми в Україні Крістофер Штаут. З відкриттям нових перспектив у цивільному житті колишніх військовослужбовців вітав і наш кореспондент Анна Петрова.
Сьогодні колишній начальник відділу штабу військово-морських сил України знову в погонах. Хоча за останні 5 років капітан першого рангу у відставці Сергій Лихопій встиг звикнути не надягати зранку військову форму. Йому припинили снитися збори, наради та військові навчання. Він став цілком цивільною людиною, повною нових ідей. Однак деякі з них не могли втілитися в життя, доки Сергій Володимирович випадково не дізнався від своїх колишніх товаришів по службі про програму «Україна-НАТО» з адаптації військовослужбовців Збройних сил України, звільнених у запас, а з нею про можливість пройти безкоштовні трьохмісячні курси і отримати документ державного зразку, що засвідчить його нову цивільну спеціальність. Наразі його робота пов'язана з катерами. Як флотський офіцер Сергій Володимирович знав чимало про маломірні судна, особливості керування ними та специфіку обслуговування. Втім, свідоцтво про навчання на нових пілотних курсах судноводіння маломірного моторного судна допомогло йому відчути себе набагато впевненіше.
Они мне как по работе нужны были, так и в обыденной жизни. Я занимаюсь, в частности, продажей катеров. Продажей, доставкой, обслуживанием. Я думаю, побольше таких курсов для офицеров, которые увольняются, в первую очередь, это люди, которые могут устроиться в перспективе на работу, на маломерное судно, в частности, у нас в Севастополе, тем более, сколько их клубов открывается и строится на данный момент.
Навчання на курсах за програмою судноводіння маломірного моторного судна успішно завершили 15 офіцерів запасу. На відміну від решти 23 випускників курсу «Інформаційний менеджмент», судноводії отримали два документи – свідоцтво зразка Міністерства освіти та науки України і сертифікат. Перший засвідчував успішне закінчення навчання, другий підтверджував перевірку практичних вмінь, яка здійснювалася під контролем екзаменаторів Державної річкової інспекції безпеки судноплавства. Пілотний проект вже зацікавив ще багатьох військовослужбовців запасу, тож вже зараз можна говорити про його успішність.
Відбувся пілотний проект за програмою «Україна-НАТО», за бажанням військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України, які були звільнені в запас, значить, вони пройшли практику на катерах маломерных та яхтах. І сьогодні вже отримали дипломи.
За словами Олега Станіславовича, самостійно знайти роботу за новою спеціальністю вдається майже 30% випускників курсів. 70% працевлаштовуються за допомогою Севастопольського центру зайнятості та громадського руху «Ліга офіцерів Севастополя». Голова Ліги, деколи військовий комісар Севастополя Володимир Лукічов вже 10 років займається тим, що допомагає офіцерам запасу зорієнтуватися у цивільному житті. Сьогодні він з гордістю говорить про успіхи в цьому напрямку.
Эта подготовка существенно повышает ликвидность наших слушателей на рынке труда. Специальности мы выбираем по рекомендации Центра занятости в Севастополе. Мы с ними очень давно и близко работаем. Они нам помогают, проводят для наших военнослужащих, уволенных в запас, ярмарки вакансий, консультации, семинары, тренинги по психологии трудоустройства. Поэтому это целый комплекс мероприятий, которые помогают нашим военным перейти на гражданскую жизнь.